Мені дуже приємно з вами зустрітися в цей день. І відразу скажу вам, що я в міру того, якщо там не чути, то я можу голосніше говорити. Але якщо добре чути, то ви скажіть, що добре чути мене. Так. Я хочу вам сказати про те, що мені дуже приємно зустрітися, і я попросив би вас на хвильку себе уявити на моєму місці. Я думаю, що кожен із вас би хвилювався б дуже від цієї зустрічі, тому що я вдамся трошки в спогади. Дуже добре пам'ятаю 89-й, 90-й рік минулого століття, як ми у Києві, студенти і молодь, дуже хотіли бачитися із святішим патріархом, тоді нашим митрополитом. І він проводив ці зустрічі у науковій бібліотеці Вернадського. Це була така центральна, потім вона стала національна бібліотека, і також у будинку вчителя в місті Києві. І ми дуже старалися туди завжди попасти. Я думаю, що ці такі зустрічі, вони явно свідчать про те, що недостатньо тільки богослужінь, які ми відвідуємо, і, звичайно, на цих богослужіннях ми чуємо проповідь. В даному випадку очевидно, що ця зустріч також продиктована тим, що не завжди те, що я кажу під час проповіді, задовільняє всіх. Можливо, хтось хоче поставити запитання, і така наша довільна зустріч, дуже близька, віч-навіч, нам допоможе в сьогоднішньому спілкуванню. Ми живемо у дні Великого посту. І зустріч наша, тема нашої такої зустрічі є Великий піст. Ви знаєте, коли була задана тема, ось перше, що мене дуже так трошки, можливо, збентежило і в якійсь мірі, ну, дещо, можливо, і так не зовсім правильно звучало, великопісна зустріч з митрополитом Димитрієм. У мене відразу тут виявився такий зовсім, ну, не дуже влучно, можливо, було підібрано так, але дещо, можливо, і на жарт. Очевидно, що наша зустріч дійсно є великопісна, тому що кожний із нас, я думаю, вибудовує в собі і навколо себе оцю атмосферу Великого посту. Ось я хотів би, щоб ви так поставили запитання, тому що ця атмосфера, вона є дуже цікава.
Цікава сама підготовка до Великого посту і те, як у побуті все це відбувається в домах. Мої спогади дитинства інколи навіюють мені таку думку, що зараз ми втратили всі ці традиції підготовки до Великого посту. Коли навіть, я пам'ятаю, лампади мінялися на світлі, не кольорові. Навіть до таких деталей біля ікон ставилися ці лампади, які засвідчували про те, що починається Великий піст. Не говорячи вже про те, що закривалися, наприклад, картини в хатах наших, в домівках, інші такі речі побутового такого змісту, які не дозволялося дивитися, і так далі, і так далі. Я думаю, що все це тільки нам зовнішньо допомагає відчути атмосферу Великого посту. Тому що здебільшого ми піст великий, знаєте, тільки усвідомлюємо для себе як стримання від їжі. Коли в нас відбувається якийсь такий перелом, ось ми їли все і раптом отримуємо таке обмеження, тобто настанову від церкви утриматися від їжі, як сказано, тваринного походження. І тут, звичайно, що навіюються на нас думки такого змісту. Якщо ми себе стримуємо у цьому, тобто піст – це стримання від їжі, то чому ми не повинні собі поставити певну таку мету стримання від всього іншого? Адже піст передбачає стримання від пристрастей, тобто від того всього, що нас в житті відволікає. А я вам скажу більше, що сьогоднішня атмосфера і той час, в якому ми перебуваємо з вами, дуже важко, повірте, людині зорієнтуватися і цю атмосферу посту навколо себе вибудувати. Дуже важко. Тому що на все, що ми не подивимося, зовні нас відволікає. Абсолютно все. Я не думаю, що в наших домівках перестають працювати телевізори, радіо, комп'ютери. Ми себе якось закриваємо від суспільства, не виходимо з дому, не перебуваємо в атмосфері тиші і так далі, і так далі. Тобто з часом Для нас стає дуже важко оцю всю атмосферу вибудувати, тим більше почати поститися не тільки тілесно, тобто стриманням від їжі, але й і духовно. Але зверніть увагу, які прекрасні слова ми чуємо, коли відвідуємо перші дні богослужіння в перші дні Великого посту. Звідки начну оплакувати гріховного життя мого діяння? Звідки покладу початок нинішньому риданню? Тобто піст – це оплакування своїх гріхів. Це саме ось така установка в нас відбувається, коли ми повинні найбільше подумати про своє духовне життя. І ось, власне, церква, коли пропонує цей Великий піст, вона нас всіх підготовляє. І куди закликає йти? До храму, на богослужіння. Оці довготривалі великопісні богослужіння допомагають нам в якійсь мірі знаходитися і поза домівками нашими, поза мешканнями, і разом з тим знаходитися разом з Богом в близькому спілкуванні у храмах. Ось ви знаєте, мені було дуже приємно спостерігати, скільки ось, найбільше, напевно, цього року я бачив парафіян, які молилися кожний день увечері за вечірнім богослужінням у нашому кафедральному соборі. Я запитував священиків, те саме відбувалося в інших храмах. Чому? Можливо, і молодь, і всі парафіяни, тому що, можливо, перше моє таке слово до молоді, але я бачу, що тут всі молоді присутні разом з нами, і молоді душами. Тому я думаю, що якраз ми так уже знаходимося всередині посту, що десь зрозуміли, що ми всі омолодилися. Бо хто наклав на себе цей подвиг посту, той, очевидно, відчуває, яка легкість відбувається. Макарій Оптинський, цей старець, він дуже цікаве порівняння давав, що піст має два крила. Ну, ви прекрасно розумієте, що це за два крила. Це стримання від їжі і стримання від всього гріховного. Якщо якесь крило одне зранене, пташка нікуди не полетить. І він ще казав так, це поститися, тобто постувати, дотримуватись великого і святого посту, це все рівно, що перепливати річку Людині обома руками треба добре гребсти і ногами добре гребсти, але якщо одною рукою гребсти, то, очевидно, нічого з цього не відбудеться дуже доброго, так? Тому що ми або будемо втрачати рівновагу і тонути, або ми просто не попливемо. Очевидно, що старці, які подавали такі прекрасні образні приклади для кожного з нас, налаштовували нас на піст як на такий, можна сказати, повноцінний і духовний, і тілесний. Недаремно поєднують піст з духовною весною, поєднують з відродженням, відновленням і так далі, і так далі. І піст здебільшого дійсно настає саме у дні весни. От здається, що тут взагалі організм знемагає, тому що не вистачає вітамінів, хвороби на нас находять якраз весною, найбільше загострюється, якщо ми маємо. І раптом такий піст, суворе його дотримання, тому що цей піст, він є суворим, направду, якщо його дотримуватись, то це не їсти риби, не вживати навіть єлею, бо за уставом, який приписує церква, ми не вживаємо навіть їжі з єлеєм. Ось. І якщо його дотримуватись повністю так, як це є, це дуже важко робити. Але я вам скажу, той, хто це витримує, він відчуває радість, велику радість. Один сучасний такий публіцист церковний, я нещодавно вичитав, він так, знаєте, дуже, можливо, різко таке порівняння привів. Ну невже ви думаєте, що той, хто споживає яєчню в піст, буде, так, знаєте, без сокрушення душі ще й їсти крашанку, писанку, споживати яйце у дні Великої Пасхи? Якась різниця повинна бути, правда, між тим, що ми споживаємо вже в дні Святого Світлого Воскресіння, і те, що нам не можна споживати зараз. Більше того вам скажу, що, на жаль, дуже часто піст зводиться до дієти. Ось ви знаєте, ми дуже часто буває так, що і молодь особливо, і люди, вони звертаються так, не до священика, а до якогось психоаналітика. І часто дуже буває так, що ми накладаємо на себе піст у вигляді дієти. І це відколи така релігійна свідомість в нашому суспільстві відродилася, а це, звичайно, фактично з падінням тоталітарної системи, всі стали поститися, стало поститися модно це робити. І навіть вихвалятися, я пощусь.
Знаєте? Але я вам хочу сказати, що святі отці дуже часто вказують на такі речі крайнощів. По-перше, кожна людина повинна відчути піст, наскільки вона здатна його провести. Я маю на увазі стримання від їжі, наскільки їй дозволяє здоров'я це робити. І недаремно Касіян Римлянин, цей преподобний отець, дуже чітко вказує на таку прагматичність посту. Не накладайте на себе надмірного посту, інакше тіло так знеможе, що нічого вже духовного вам відчувати не прийдеться. Це нам пропонує цей отець. І тому я думаю, що крайнощі повинні бути взаємно виключені. Не треба поститися так духовно, щоб всі бачили, і всіх навколо через це, впавши в самооману, звичайно, не треба показувати пальцем на інших, що вони не постяться, бо тоді, знаєте, я не хотів би, щоб через це в нас з'являлося виправдання. Але правда, ми чуємо огласительне слово святителя Іоанна Золотоустого на Пасху, яке дуже всіх зрівнює. Прийдіть, хто постився і хто не постився. І так, коли священик це читає, в якійсь мірі відбувається вже, як кажуть, згладження всього того, що було раніше. Але мені здається, що духовний еталон посту, він повинен завжди бути присутнім. Більше того вам скажу, піст – це критерій нашої віри. Ось якщо ми дотримуємось посту, так ми відносимося до віри і до церкви самої. Якщо ми не дотримуємось цього посту, то, очевидно, щось з нами відбувається не те. Ми є хворі, ми ще не зовсім воцерковлені, або не зовсім розуміємо, що це може нам допомагати. Повірте, це дуже важко робити. І бачите, скільки в мене різних думок, такий політ їх, різноманіття, тому що те, що навчає нас церква, ми повинні чітко знати, що все, що говорить церква, все, що написано у святих правилах, все, що каже нам Господь, це треба виконувати. Бо слова Божі – це навіть не слова вчителя, філософа, якогось певного гуру, а це є слова Бога. І дуже гарно, велично святитель Василій Великий говорить про піст, що треба вшанувати нам сивину посту.
Що він має на увазі? Що всі постилися, в пості досягнули дуже великого духовного зросту, особливо отці-пустиножителі, преподобні богоносні отці. Якщо ми хочемо відчути Бога, ми дійсно повинні дотримуватись цього посту. Ось зараз уже середина посту, так? І церква допомагає нам у цьому, всім парафіянам. Вона винесла на середину храму чесний хрест для того, щоб, знаєте, як дуже гарно порівнюють святі отці, щоб ми під ним трохи спочили. І усвідомили, що 3 тижні, які вже минули, 2 тижні, що вони в якійсь мірі для нас були, можливо, дуже важкими, тому що ми входили, ми звикали, ми робили певні кроки. Ми, наприклад, задумались нікого не осуджувати, але в нас це не відбувалося правильно. Ми хотіли ні на кого не гніватися, але ми гнівалися. Ми хотіли нікого не образити, але ми образили. Ми хотіли не споживати тієї їжі, але ми її таки споживали. І раптом перед нами знову хрест. Чесне животворче древо, через яке нас викуплено від гріха і смерті. І ми тоді, розуміючи цю страшну тайну, велику тайну, Голгофську жертву, знову ми приступаємо, наче далі йдемо, але вже відпочили трошки, йдемо далі. І повірте, навіть якщо ми починаємо поститися потрохи, це є правильно. Можливо, не завжди виходить так це зробити. Мене хтось запитував, чи часто, що робити молодій людині, можливо, тут і будуть якісь запитання, я випереджу, якщо вона не може вчащати до храму. Тому що робота, праця, ми ж всі працюємо, так, і молоді люди, і середнього віку, і навіть уже такого віку похилого всі на праці. Я б так відповів, постійно треба відчувати, що ви є присутніми в храмі. Навіть якщо ви не можете прийти, але ви знаєте, що сьогодні Маріїне стояння, що сьогодні великий покаянний канон, знайте, свідомо перебувайте з цим читанням цього великого покаянного канону. А все, що можна ще зробити, прийти додому і навіть його ще почитати для себе, якщо вам не вийде це робити. Завжди треба Жити свідомим, богослужбовим, літургічним життям церкви. Якщо ми будемо це робити, то ми, повірте, навіть і на роботі будемо присутніми в храмі. Отак, як було інколи великі чудеса траплялися з нашими святими і преподобними мужами. Ось. Я думаю, що я, напевно, вже говорю 15 хвилин, правда? Навіть більше. Так. Я думаю, що, можливо, достатньо про піст. Я вам тільки скажу таке. Про піст дуже багато написано. Коли ви читаєте, вам здається, що ви би все це виконували. І я стільки прочитав за цей період, тому що я навіть про піст цього року якось так я з посланням не звернувся до пастви, але про піст там певні думки були, я їх вибрав буквально від святих отців. Є чисто прагматичні настанови. От так треба поститися і все, і не відходити від цього. Є більш такі настанови образні, символічні, які заставляють нас задуматися, а дійсно, а чого нам слізьми не омити свої гріхи? Тому що плід посту – це наше покаяння, це очищення. Ми можемо до церкви приходити і в різні часи каятися, але це особливий час. Тим більше, що от очікування цього світлого Христового Воскресіння, це надія на наше життя, це осягнення Царства Божого вже в самих собі. І я, коли все це перечитую, я, звичайно, більш застановляюся і себе навіть намагаюся впровадити в це русло, тому що ви на праці, а архірейська праця – це така, як казав митрополит Веніамін Федченков, це так, що архіреї роблять? Зранку скарги приймають від парафіян, дуже рідко від священиків. Він каже так, не вистачає часу для молитви, а якщо вона є, то вона дуже відволікається, ця молитва. Можливо, у вас навіть будуть запитання до мене, як я особисто проваджу цей час. Ну, я вам скажу, що майже як і всі. Хіба що, дотримуючись стримання від їжі, я не можу сказати, що я себе стримую в духовному плані. Тому що, телевізор я дивлюсь, але виключно релігійні канали, виключно новини.
Тому що треба бути в курсі подій, тим більше архірею. Ось, якщо я радіо слухаю, то я завжди слухаю канал «Культура». Його, на жаль, нема в нас, але я через інтернет його слухаю. І наше православне радіо, яке працює, як ви знаєте, Град Лева воно називається, через інтернет також. Ось. Але цілком, я вам скажу так, понакидати гарні вишиті рушники на телевізор, на інтернет, мається на увазі на комп'ютер, ну, в якійсь мірі це зараз неможливо зробити. Я не даремно вам говорив про атмосферу самопосту. Тому я дуже самокритично до себе відношуся, тому що дуже часто, я вам скажу, мені хочеться побути одному. Оце так, якби війти в цю атмосферу спокою. Але навіть коли я один, я беру до рук якусь книгу і читаю її. Здебільшого це бувають, от я зараз читаю таку книгу цікаву «Гностицизм». Ну, якщо вас буде цікавити, я вам можу розповісти, ось, що це таке є. Значить, що це за рух і за течія. Це буквально я кілька днів почав читати її. Раніше читав до цього літературу чисто художню. Я дуже часто буваю на ринку нашому книжному, там купую, переглядаю всі ці книги. Ну, багато можу про це розповідати вам, але переважно, коли ви знаходитесь на самоті, читайте. Читайте Священне Писання, читайте різну релігійну літературу, знаходьте для цього час. Тому що по тому, що читає людина, можна визначити її духовний світ. Це перше. Ну і скажу вам так ще на закінчення. Святитель Іоанн Золотоустий сказав прекрасні слова. Господу противні не наші гріхи, а противно те, що ми в них не каємось. Дякую.